Вітаю всіх на каналі PALIANYTSIA, з вами Юля, і сьогодні я вам покажу рецепт запечених сирників, саме не смажених, а запечених в духовці. Запікати я їх буду ось в таких силіконових формах. Складники та пропорції, як завжди, в описі під відео. Давайте готувати! До кисломолочного сиру додайте розпушувач, ванільний цукор, сметану, цукрову пудру, яйця. Перебиваємо це погружним блендером. Коли у вас вийде більш-менш однорідна маса, поступово додавайте манку та продовжуйте збивати. Перебиваємо сирну масу до однорідності і залишаємо на 15-20 хвилин, щоб манка набухла. Масу розкладіть по формах та запікайте при 180 градусах 40 хвилин. Коли сирники трошки охолонуть, діставайте їх з форми, викладіть на тарілку, додайте сметану чи джем, що вам більше подобається, та смакуйте! Всім смачного!